Шановне панство, дорога родина, вітаю вас у нас в новинному дайджесті від компанії Grand Car. Найактуальніші та найсвіжіші новини минулого тижня. Що сталося в автомобільному світі за цей час? Все зараз дізнаємось. Але перед цим увага, дуже серйозна інформація. Ні, реально дуже серйозна інформація. Підпишіться на канал, щоб не прогавити наступні відео. Зробили? Тоді починаємо. Пані та панове, а зараз серйозна новина. В Україні можуть повернути безкоштовне розмитнення автомобіля. Громадянам України, які втратили автомобіль починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можуть дозволити безкоштовне розмитнення. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Наразі він розглядається і опрацьовується в спеціальному комітеті, але в самому законопроекті пишеться, що така пільга на безкоштовне розмитнення може надаватися за наявності підтверджуючих документів про те, що ваш колишній автомобіль або викрали, або він був пошкоджений чи знищений, або не підлягає відновленню. Документ передбачає, що безкоштовно можна розмитнити стільки транспортних засобів, скільки було вкрадено чи знищено. Мої вітання саме сьогодні всі ті, хто прийшов складати іспити на автомобільні права.
Газ отпусти, придурок! Газ отпусти!
Всі ті, хто хоче керувати авто, я вас вітаю. Майбутніх водіїв попередили про нововведення. Зазначається, що в Україні на водіїв чекають суворіші правила складання іспитів, куди вже більше суворіших. Зокрема, йдеться про відеоспостереження та звукозапис під час складання теоретичної та практичної частини іспиту. Про це повідомив заступник начальника Центру з питань впровадження цифрових інновацій Олександр Погорілий. Пане Олександре, дякуємо. Низький уклін. Але при тому мені здається, що в принципі хороша новина, адже, як зазначають в відомстві, і я теж вірю, що вони так і будуть робити, для майбутніх водіїв хочуть створити прозорі умови, щоб отримати посвідчення водія можливо було тільки виключно, коли в тебе є знання та відповідні навички. Але знання про здачу іспитів в нас уже є. Давайте ще більше нововведень. Чекаємо. Шановні, а зараз перед тим, як я почну розповідати наступну новину, прошу, будь ласка, власників бі ем ве відійти від своїх екранів. Адже зараз ми будемо говорити про щось для них нереальне, про три американських автомобілі, які дуже рідко відвідують С Т О. Поїхали! І перший на черзі у нас просто ікона надійності. Зустрічайте під ваші оплески Ford Mustang. Так, друзі, вам не почулося. Ford Mustang, той самий культовий американський muscle car, не тільки завойовує погляди на дорозі, але й може похвалитися репутацією чудової надійності. Як про нього кажуть, створений, щоб витримати випробування часом. Mustang пропонує поєднання потужності, стилю та надійності. Не знаю, не їздив. Друзі, до речі, хто їздить на Ford Mustang, або доведіть, що ця новина правда, або скасуйте це в коментарях. А далі у нас той самий автомобіль, який також, ну, не дуже хоче заїжджати на С Т О. Це Chevrolet Malibu, надійний сімейний седан. І що я вам скажу? Chevrolet Malibu зайняв нішу надійного сімейного седана, який, ну, дуже рідко стикається з серйозними проблемами, поєднуючи в собі комфорт, паливну економічність і надійність. Malibu є ідеальним вибором для тих, хто шукає безпроблемного водіння. І йдемо далі. Останній на черзі – це Tesla Model S. Електричні характеристики з надійністю. До речі, поки я про Теслу не розповідав, в нас є відео, чому Тесли зараз дуже вигідно купувати. Хочете подивитись? Будь ласка. І так, Tesla Model S – це відома своїми передовими технологіями та інноваціями автівка завдяки своєму витонченому дизайну, високим експлуатаційним характеристикам і мінімальним вимогам до обслуговування. Model S встановлює стандарт надійності електромобілів. Друзі, відео тут. Я хочу карати, всіх карати, всюди карати. Мені здається, саме з такими словами депутат Верховної Ради Володимир Крейденко з фракції «Слуга народу» і запропонував свій законопроект, який посилює відповідальність пішоходів, які порушують правила дорожнього руху. Так, друзі, вам не здається, згідно з цим законопроектом передбачається введення штрафів для пішоходів з дітьми до шістнадцяти років.
Що?
І розмір штрафу за таке порушення становитиме вісімсот п'ятдесят гривень, або особу можуть притягнути до громадських робіт на двадцять-сорок годин. І варто зауважити, що в даний момент існує вже схожий закон, за яким пішоходів можна покарати лише в випадку, коли вони спричинили аварійну ситуацію на дорозі. Але так було раніше, а зараз очікуємо, що якщо ви перейшли в неназначеному місці дорогу, отримуйте двадцять-сорок годин робіт, при тому не отримуючи зарплатню, або вісімсот п'ятдесят гривень, які просто так виходять з вашого гаманця. Друзі, круті законопроекти!
Друзі, а зараз новина про те, як в нас об'єдналися Смарт та Lamborghini. Smartborghini. Так, друзі, це не жарт. Один винахідник з Північної Ірландії дав друге життя своєму Smart Fortwo чотирнадцятого року випуску. І ви спитаєте, яким чином тут Lamborghini? Він перетворив Smart на Lamborghini Gallardo. Правда, трішечки приплюснутий, трішечки менше, ну і не факт, що Lamborghini. Тому що під капотом цього Smartborghini однолітровий двигун. І, до речі, з оптикою тут не вийшло, тому цей автомобіль виїжджати на дороги не має права. Також на цю репліку встановили копію дев'ятнадцятидюймових дисків Lamborghini Callisto із новими шинами. Спитайте, чи можна такий автомобіль купити? Звичайно, можна за п'ятнадцять тисяч доларів. Проте той нюанс, про який я вам говорив, оптика і, звичайно, те, що він не може виїжджати на дороги, вам залишається його купити та подарувати своїй дитині. Ось такий у нас Smartborghini. Шановне панство, на цьому все. Тож, новинний дайджест від компанії Grand Car завершено. Очікуємо підписок, вподобайок та коментарів.